І усім привіт, друзі! На зв'язку Ірен, та сьогодні... Так, здається, я щось забула. Стривайте! Я забула прикрасити останнє селище. Як так? Потрібно це змінити. Тікс. А тепер час прикрасити це поселення. Фух, ледь встигла. Щось мені все одно здається, ніби я щось забула. А, зовсім забула. Потрібно ще солодощів купити. З Новим роком вас! Можна мені різних солодощів? Так, тепер, напевно, точно все. <gasps> Це сніг! Та ще через три хвилини Новий рік. Тримай, котику. Щось не вистачає. Точно, ялинка. Зовсім забула. Ще хвилина до Нового року. Скоріше! Друзі, з Новим роком вас! Бажаю вам найкращого Нового року. Нехай цього року усі ваші мрії здійсняться. Щастя, здоров'я, вип'ємо ж солодку водичку за це. Дякую, що святкуєте Новий рік разом зі мною. Мені дуже приємно. На зв'язку була Ірен. Всім па-па!